Я вишиваю квіти на добро, щоб в злагоді жила кожна родина. В цібки вкладаю сонечка тепло, щоби зігрілася ненька Україна. В цібки вкладаю сонечка тепло, щоби зігрілася ненька Україна. Тут чорнобривці, маків пелюстки, червона, ніби зірвана калина, і зерном налиті стиглі колоски, це символи квітучої України. І зерном налиті стиглі колоски, це символи квітучої України. В цих узорах радість і добро, благополуччя кожної родини. В цібки вкладаю все душі тепло, заради миру і розвитку країни. В цібки вкладаю все душі тепло, заради миру і розвитку країни. Лишили предки роду оберіг, щоби від біди нащадків рятувати, щоби Господь державі допоміг, я буду обереги вишивати. Щоби Господь державі допоміг, я буду обереги вишивати. На щастя, рівні хрестиків рядки, на полотні барвисто розквітають. Господь оберігає від біди людей, що вишиванки одягають. Господь оберігає від біди людей, що вишиванки одягають.